У День рибалки стало доброю традицією проводити різноманітні конкурси та змагання не тільки серед професійних рибалок, але й серед простих любителів рибної ловлі. Тож і снятинські рибалки свій професійний день проводили у чудовій гармонійній компанії природи, однодумців та друзів. Для любителів порибалити Снятинська міська рада спільно зі Снятинською районною організацією Українського товариства мисливців та рибалок організували справжній відпочинок. На березі річки Прут поблизу Снятина у чарівний недільний день дев'ятого липня відбувся традиційний конкурс «Спортивна літня рибалка дві тисячі сімнадцять». Після декількагодинного конкурсу визначилися призери та переможці спортивної літньої рибалки.
Шановне товариство, сьогодні насамперед вітаю всіх рибалок нашого міста, нашого району, всіх тих, хто зараз є на річці, хто є на ставках, хто якимось чином це свято відзначає. І сьогодні до закінчення дня буде продовжувати святкування. Сьогодні тут зібралися фіналісти нашого сьогоднішнього чемпіонату. І, бо кращі з кращих зібралися, а ті, що ще нічого не піймали, то вони ще, напевно, є на річці, ще на ставку, і за своїми результатами ще до нас прийдуть. Термін змагань закінчений. Тому надаю слово головному судді наших змагань, керівнику нашого Снятинського Т М Р Григорчику Михайлу Михайловичу.
Так, третє місце у нас нагороджується Савчук Андрій Сергійович. Грамотою за третє місце виловленої риби.
Андрій Сергійович кожного року приймає участь і приймає так професійно, він такий обмундіров, має амуніцію всю таку класичну. І думаю, що завжди, але завжди попадаєте у ті в місця десь, так?
Ну, стабільно, третє.
Стабільно, третє.
Стабільно третє.
Бажаємо вам на наступний раз перше. Ну і не знаю, чи це вас обрадує, але поможе, може, чимось там. Дякую. Дякую. Дякую.
Друге місце в наших змаганнях зайняв Фриюк Володимир.
Приємно. Дякую. Вітаю з другим місцем. Це є серйозно. Вам сьогодні повезло. Нормально. Вам така грамота. Такий рюкзак, щоб ви мали чим.
І переможець наших змагань сьогоднішній Лазаренко Павло Ярославович. Перше місце рибалки.
Павло, я радий. Ти тут завжди завзятий чоловік є на річці. За те, що ми її трохи зіпсували, бо писали різними ручками. Приходи завжди на річку, будь такий веселий, як ти є. Все, це для тебе. Це що, фідерна вудочка, так? Так?
Так, так.
Ну все, думаю, що подарунок нормальний. Так, і за найбільшу виловлену рибу в міських змаганнях також Лазаренко Павло Ярославович.
За найбільш... Так.
Вітаю.
А тут не можеш поміняти з катушкою, щоб тобі?
Це вже Ну.
Давай тобі до тої, що тобі краще? Я тобі думаю, що до тої водки тобі катушка краще. Що, чи як краще? І наймолодший рибалка нагороджується Гах Назарій Григорович. Рибу піймав? Піймав? Ще не піймав, Василь. Та нічого.
Вудки не було добре, тепер буде вудка, буде риба.
Бо не було доброї водки. Тепер бач, як тобі повезло, як в житті часом є. Піймав мати цю водку, тепер ти Все.
Молодець.
Все. І нагороджується у нас рибалка-ветеран, котрий нам завжди готує юшку, зараз буде допомагати готувати шашлики. Завжди можна з ним посидіти, він розкаже, як було там п'ятдесят років, скільки там риби ловилося, де що, хто ловив, позгадує такі прізвища, що ми і такі хлопці, так як ми, ми вже їх не пам'ятаємо.
Сто процентів, що можна.
І так само на полюванні я з ним зустрічаюся, він розказує, що колись було зайців більше, ніж мисливців, тепер мисливців більше, ніж зайців. Мурмелюк Володимир Михайлович.
Дякую, дякую.
Так. Це замало йому. Йому замало. Михайло, хоч дві, ми зараз ще вам додамо.
Ми зараз ще додамо.
Так. І ще хочу нагородити, зараз я ще скажу всіх тих, хто брав участь у наших сьогоднішніх змаганнях. Я маю на увазі з організаційної сторони. Хочу подякувати за хорошу організацію наших сьогодні змагань Тимофійчука Михайла Михайловича. Дякую. Побажати вам такого задору молодечого, який у вас є завжди. І Григорчука Михайла Михайловича, керівника нашого О Т М Р.
Дякую.
Я думаю, що ми їм також зараз якоїсь прикормки в фідер там дамо, так? О! І сюди, а, то вам вже віддали, так, добре.
Дякую.
Так, дякую всім тим, хто був організатором цього е, сьогоднішнього змагання. Е, дякую, уча-, е, дякую представникам е, служби надзвичайних ситуацій, нашої пожежної служби. Вони на всякий випадок тут були і чекали. Вони чекали, що може щось статися, на, на радість нічого не сталося, все спокійно. Дякую нашому, нашому снятинському інтернет-каналу «СНЯТИНСЬКА вежа». Дякую нашим дівчатам з міської ради, які допомогли організувати і цей стіл. І зараз Володимиру Михайловичу вже додатково про те, що зараз будемо пробувати юшки. І всім тим, хто сьогодні спіймав, не спіймав, сьогодні має бути гарний настрій. Дякую всім за участь. А найголовніше участь, відпочинок, здоров'я, бо це є насамперед відпочинок, а не робота, так? Все, дякую. Можливо, що Василь Михайлович, Василь Михайлович.
Ще коротенько хочемо подякувати тим, хто долучався, і зараз тут нема до організації, до самого проведення. Це наш депутат міської ради, який завжди бере участь, Королюк Петро Іванович, просто сьогодні немає фізичної можливості. Також Попович Роман, рибацький магазин, спорт, туризм. Він також нам допоміг у проведенні даного святкування. Ну і торгової марки «Флагман», яка також, знаючи, що у нас будуть змагання, долучилася і проспонсорувала нам такі прикормки.
І флагман.
Ну і вам всім дякую.
Ідіть, ідіть, давай. Кого нема?